Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Всі, напевно, з вас більшість бачили відео про центр, те, що я знімав на задньому дворі. Ну, по-перше, хотів зразу відповісти тим, хто а, пише, що там цей день сміття вивозили, ще щось, ще щось. Друзі, е, це не так. По-друге, перед тим, як щось писати, що автор обманює, що автор такий-сякий, подивіться контент на моєму каналі. Я люблю цю країну, мені подобається Канада, але я не буду а, показувати в розових окулярах країну, тому що а, я маю показувати тільки найкраще. Я показую все, як є. От ми зараз їдемо, наприклад, дуже теж близько до центра. От я е, просто подумав включити а, камеру, включив. І е, от хочу показати вам. Є і гарно, і чисто, здебільшому а, чистота, порядок, немає сміття, все окей. Але є райони, є моменти, які а, завжди такі, завжди неохайні. І а, я б хотів сказати наступне. Я казав вже, що моя рекомендація жити мінімум три кілометри від центру. Це все, що мінімум три кілометри від центру, це буде безпечне. Я живу дванадцять кілометрів на а, півдні міста від центру, дванадцять кілометрів в хорошому районі. У мене є відео на каналі, ви можете подивитися, де я йду по своєму районі. Хочете, я можу вам записати в той день, коли у мене сміття будуть забирати з задніх дворів, як виглядають в хорошому районі задні двори. Немає питань. І саме головніше, тепер до рашистів, які пишуть на, на Україні. Е, ну, по-перше, це в Канаді. По-друге, в Україні. В Україні. Почитайте граматику, навіть на своїй рашистській мові, як воно буде правильно звучати, коли ви звертаєтеся е, до країни, це не, не на, на, а в. Е, другий момент. На ви можете тільки піти за курсом руського корабля. Оце точно. А, з цим розібралися. Тепер е, хочу от вам трошки показати місто. От я їду зараз забирати свого напарника, я працюю інсталером по підлогах. А, я їду зараз по Осборн, хто в Winnipeg живе, знає, де це є.
Бачите, все, все чистенько, гарненько, ніде ніяких немає моментів. Але я ж кажу, є моменти, що є дуже страшні будинки, є дуже страшні вулиці, є дуже страшні райончики. І ви пишете, хто там живе. Росіяни, українці, ще щось, ще щось. Здебільшого це корінне населення, індіанці. Індіанці. А, ну це здебільшого, я не можу казати, що це на всі сто процентів. А, люди, які просто там вживають всяку діч, а, тяжкі наркотики, напевно, і всяке, всяке, всяке таке. Тому що ви ж дивилися, хто дивився відео, а, як можна, там один був будинок, а, з забитими вікнами повністю, з забитими дошками жити. І, ну, я не знаю, як треба було, можливо, піти, от, може, сьогодні я там працюю недалеко, може піду подивлюся, як виглядає той будинок спереді, але ну, як можна жити в будинку з забитими вікнами, ну, дошками, просто. Я цього не розумію і ніколи не зрозумію. Канада мені сильно подобається, це вільна країна. І я розказую так, як є. Але є моменти, які, до яких я не звикну. От, наприклад, таке, як це відео, це момент, до яких я не зможу звикнути. В кожній країні є свої плюси, свої мінуси. Це не означає, що я хейчу цю країну. Хто, кажу ще раз, повторюсь, хто не дивиться мій контент, не пишіть е, дурні, тому що ви не знаєте взагалі, а, як я відношуся до цієї країни, ви не знаєте мене. У мене також є м, канал на Ютубі «Канада простими очима», так само називається. Кому цікаво, знайдіть. А, друзі, от зараз я поїду заднім двором іншої вулиці. Я не знаю, що тут буде, бо кожен день інакше, то є сміття там, е, оці зомбі за ніч його розкидають, за ніч е, не розкидають, по-різному буває. От я завжди забираю свого а, напарника по роботі отут е, на задніх дворах. Все більш-менш нормально, так? Дивіться, я, я ж не кажу. І в нього а, а, сміття забирають кожної п'ятниці. І подивіться, тепер ви мені хочете сказати, що, а, як писали, от подивіться, тут справа, подивіться там посередині, зараз вам буде видно. Ви мені хочете сказати, що, ось бачите, Що я знімаю спеціальне відео тоді, коли е, сміт, е, сміття забирали. І після того я зразу їду і знімаю відео. Подивіться, зліва. Ви бачите? Видно зразу, де людина гарно, охайно живе. Подивіться, далі зліва, е, справа, все охайно. Я розумію, що це задній двір. Але подивіться, яка різниця. Як тут все охайно. Подивіться, як людина собі поскладала справа. От дивіться. Зараз я навіть трошки приторможу. Бачите, як людина поскладала справа? Бачите, як собі людина поскладала просто? А як було перед тим? Це не то, що хтось хоче хейтити. Це той, хто показує правду. Той, що розказує правду, той, що показує всі плюси і мінуси цієї країни, тому що є люди, які хочуть переїхати в Канаду і шукають правдиві відео. Пам'ятайте про це. Підписуйтеся на канал, бережіть себе, бережіть свою родину. Буду вам записувати ще цікавіші відео. Так що, друзі, до нових зустрічей!